Галь, я не зрозуміла, ти ж прасувала сорочку тільки що.
Так що? То то я є. Ну, я попрасувала, вділа, подивилася якась квадратова, а насправді я не така.
Вже в футболці.
І думаю, ні, беру сьогодні футболку, буду в футболочці сьогодні ходити. Що таке зле?
Ні-ні, гарно, гарно.
А дві нові сандалики, не сандалики, шлапанці взяла. Такі, знаєш, такі шикарні.
Гарно все.
Одним словом, кавалерка, я не знаю, як ви, але нам з хати так важко вийти. Деколи просто вилітаємо, а деколи ніби вже виходимо, ще щось забули зробити, ще вертаємося, ще вертаємося. Ну, але зараз кавалерка має трошки справи. Їду по справах, Віталій буде мене чекати. І маю взяти якийсь презент, і тако собі сижу і думаю. Ну, то вже Віталік мені допомагає, каже, тако тапки вже давала, рушники вже давала. <laughs> Каже, того разу що даш презент? А я кажу, я ще не знаю, я не придумала. Але ви знаєте, кавалерка, пішла е, ну, шукати свої парфуми. А ви знаєте, я користуюся.
Я то думаю, що ти їх повиставляла.
А ви, я їх не поставляла, я буду, я користуюся зараз оце кірки. Бачите, бо ви мене питаєтеся, як вони називаються, кавалерка. Як би хотіла сказати, то я би вам так сказала, що ви б їх ні в гуглі ніде не знайшли. Не знайшли. Але я вам скажу тако, вони мені зайшли елегантсько. Зараз я ними тільки пахну ними і більше нічим. І ви кажете, Галино, то де їх так багато пшикайте? Бо я люблю дорого і багато. Так що кірка – це зараз мої самі улюбленіші. І де би я знайшла, всюди шлейф цієї кірки. Ну і маю на презент взяти якісь парфуми. Сіла кавалерка і думає тако, мала би кірку ще одну, подарувала би, тому що кірка би зайшла любому. Ну тут такий запах, я навіть не можу його пояснити. До речі, вони в мене закінчуються, треба їх поновити. То я би їх подарувала навіть не думаючи. Маю москіно. Знаєте, вже в пластмасці не буду дарувати. Бачите, шкло.
Яка гарна пані.
Шкло. Так, вони є дуже, вони є дуже класні, але це є на, знаєте, це є на, як би то сказати, на любителя. А мені все здає, що вони чоловічі. Мені щось так здає. Мені все щось так здає. Реал парфум.
Ні.
Ні?
Ні, просто такий
Такий запах, правда? Ну, то не мій є, кавалерка, говорю так, як є.
свіжо-солодкий, якось не можу навіть сама зрозуміти.
Так. То є не мій, але комусь на подарунок точно подарую. Дивіться, яка гарна баночка.
Банка та.
Ну, вообще, і це шкло, кавалерка. Це є просто шкло. Ну, коротше, є.
Не знаю, ще ці, знаєте, щоб гарно було. Віталік, дай мені паперовий цей на подарок. Я більше схильна до ось цього Том Форд, ванілька. Його всі знають. Боже, який тут.
Я теж його маю. Угу.
Але то така людина, що, знаєте, мусить бути так дорого-багато. Я собі приберегла ось цей Том Форд, знаєте, як закінчиться кірка, ними пшикатися. Але зараз вже вагаюся, бо треба мені на презент щось подарувати файне. Або оті. Ну, Том Форд, вам про них розказувати не треба, ви знаєте, як вони пахнуть. Ті такі солодкаві, я на попробую. Бачите, кавалерка, що класно, що все банка шкляна.
Ой, гарний запах.
Правда? Давай сюди, бо ти зараз скажеш, давай мені.
Угу.
Ти не, ти се не вродила, свята Павли вищого нема.
Та я вже маю.
Йди ти в баню. Ти маєш, маєш, а тут все одно. Де циганиш ти, бувайте здорові. Або ось ці, але ну я більше схильна. А ну зараз ці ж. Бо знаєте, там, де йду. О, оці класні. Гуляти нині буду. Ну, коротше.
Мені попередній більше подобається.
Ну, ти добре, що тобі все подобається, я за тебе дуже сильно рада. Так що, кавалерка, я оприділилася, знаєте, я ніколи нікуди з пустими руками не ходжу, а так людині зроблю приємне. Тому що деколи мене, та не деколи, завжди мене люди слухають, і я беру одним словом, як то лакосту і беру кавалерка Том Форд. То мені для тої людини нічого не шкода, але я кавалерочкам скажу таке, що всі парфуми мої з одного інтернет-магазину, навіть не інтернет, а з сайту Parfum City. Я вам кожного тижня майже залишаю посилання, тому що ви пишете, Галино, чим ви пахнете. Хтось мене в Трускавці зустрічає, хтось з Дрогобичі і каже, що дуже гарний шлейф іде. В даний момент я завжди користуюся цей, ну, відколи вона в мене є, це є ось ця кірки. Запах тут шикарний, кавалерочка, я вам сміло рекомендую. Так само класні ось ці парфуми. Тут в мене, правда, язик зламається, поки я скажу. Ну, Том Форд, Том Форд, Лакоста, вам вже говорити не треба, ви всі знаєте, що це за запахи і, ну, як вони пахнуть.
Хлоя.
Оригінальні є дуже дорогі. Я беру не оригінальні, але я ними задоволена. Тому що я напахнилася кірки, я до вечора буду пахнути, хоча говорять, що в шклі парфуми тримають до шести годин, а в пластмасці тримають парфуми до вісімнадцяти годин.
Ну, я вам скажу тако, залежно якими парфумами користуватися. Якщо ви будете солодкими пшикати, свіжими, звичайно, вони швидше розійдуться. Якщо ось такими, як кірка, термоядерні, і ви будете пахнути набагато довше. Так що, кавалерка, посилання на парфуми я вам залишаю, там завжди акції. Купляєте дві одиниці, доставка новою поштою вам вже йде безкоштовно. Є акція один додати один дорівнює три, три до, один додати один дорівнює три, три додати три дорівнює дев'ять. Тобто три парфуми обираєте, купляєте, платите, а до вас приїжджає дев'ять ароматів. Так що, кавалерочка, обов'язково скористайтеся посиланням. І також в Парфум Сіті є ось такі лосьйони для тіла. Я ними користуюся, я задоволена, вони є густі, вони гарно впитуються в шкіру і шкіра стає гарно зволожена. Так що, кавалерка, на посилання ви парфуми маєте, скріньте, бо ви зараз будете знову говорити, кавалерка, покажіть банку, якою ви користуєтеся парфумами. Ось, кірки. Це є в даний момент моя любов. З вами ділюся, рекомендую вам. Залишаю посилання, обов'язково скористайтеся акціями. Парфуми, стартує ціна на сайті Parfum City від триста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо хочете кращі парфуми, тобто, щоб довше пахли, ціна вже буде трошки дорожча. Так що, кавалерочка, парфумів ніколи багато не буває, а я вже напахнилася, вділася і вже можемо вилітати і їхати по справах. Та й таке, кавалерка.